Сьогодні ми з вами розберемо, як множити матрицю на іншу матрицю. Нехай у нас є матриця розміром два на два зі значеннями два, мінус два, п'ять та три. І ми хочемо помножити цю матрицю на іншу, також розміром два на два, зі значеннями мінус один, чотири, сім і мінус шість. Що ми отримаємо в результаті? Давайте для себе встановимо, що множення матриць можливо тільки тоді і тоді, коли кількість стовпчиків першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці. Ці значення в нас співпадають, отже, множення існує. Тепер давайте встановимо розмірність кінцевої матриці. Так як у нас тут два і тут два, то ми будемо мати розмір два на два. Ми встановлюємо кількість рядків першої і кількість стовпчиків другої. Тепер давайте помножимо. Ми будемо множити рядки на стовпчики. Як ми це будемо робити? Ми будемо множити відповідні значення в нашому рядку на йому відповідне значення в стовпчику і додавати інше відповідне значення в рядку на інше відповідне значення в стовпчику. Давайте це запишемо. два помножити на мінус один, додати мінус два помножене на сім. Тепер ми пророблюємо все те саме з цим же рядком, але вже іншим стовпчиком. два помножити на чотири плюс мінус два помножити на мінус шість. Тепер все те саме, але з другим рядком і першим стовпчиком, а потім з цим рядком і другим стовпчиком. п'ять помножити на мінус один плюс три помножити на сім. І давайте інший колір візьмемо. п'ять помножити на чотири плюс три помножити на мінус шість. В результаті ми також отримаємо матрицю розміром два на два зі значеннями. два на мінус один це в нас буде мінус два, плюс мінус два на сім це буде мінус чотирнадцять, отже мінус шістнадцять. Далі два на чотири – вісім, плюс мінус два на мінус шість це буде дванадцять, вісім плюс дванадцять це буде двадцять, п'ять на мінус один це буде мінус п'ять, плюс три на сім це буде двадцять один, мінус п'ять плюс двадцять один це буде просто шістнадцять. І останнє значення п'ять на чотири – двадцять, плюс три на мінус шість це мінус вісімнадцять, двадцять мінус вісімнадцять це буде просто два.